Привіт! Нас щодня оточують кольори, текстури, поверхні, але ми рідко замислюємося, що за всім цим стоїть. Сьогодні ми якраз і зануримось у світ лакофарбових матеріалів. І повірте, це значно цікавіше, ніж може здатися на перший погляд. Це не просто про вибір кольору в магазині. Ну що ж, поїхали!
От просто на секунду. Що насправді стоїть між стінами будинку і, скажімо, проливним дощем? Або між дерев'яним столом і роками використання? Правильно, це той самий, здавалося б, тоненький шар покриття, про який ми зазвичай б і не думаємо.
Так от, ці лакофарбові матеріали, або скорочено Л Ф М, мають дві основні, але дуже важливі задачі. Перша – це, звісно, захист. Захист від усього на світі, від вологи, іржі, подряпин, ну ви зрозуміли. А друга – це декор, тобто саме вони дають нам колір, текстуру і той самий фінальний вигляд. Гаразд, щоб у цьому всьому розібратися, треба познайомитися з, так би мовити, основними гравцями. Уявіть, що це такий собі базовий набір інструментів для будь-якого ремонту чи проекту. І цих інструментів у нас п'ять.
Значить так, це у нас фарби, лаки, емалі і ще два дуже важливих компоненти – ґрунтовки та шпаклівки. Кожен з них робить свою унікальну справу. А тепер давайте подивимось на кожен з них трохи ближче.
Ну, почнемо з найочевиднішого і найвідомішого – з фарби. І тут треба розуміти, що її головне завдання – це не просто дати нам гарний колір. Ні, вона створює суцільну непрозору плівку. Це, по суті, і є наша перша лінія оборони для будь-якої поверхні. Якщо подивитись під мікроскопом, що таке фарба? Це, по суті, коктейль. У ньому є кольорові частинки, їх називають пігментами, і все це плаває у спеціальній сполучній основі. Коли ми наносимо фарбу і вона висихає, ця основа твердне, а пігменти ніби замикаються на поверхні. І от саме вони створюють ту саму міцну кольорову плівку, яку ми й бачимо. І, звичайно ж, фарби бувають абсолютно різні, кожна для свого. Скажімо, масляні та алкідні – це класика для дерева й металу, вони дуже стійкі. А от для стін і стель у квартирі краще брати воднодисперсійні, вони практично без запаху і швидко сохнуть. Добре, йдемо далі. І ось тут увага, момент, де багато хто плутається. Лак чи емаль. Здається, щось схоже, правда? Вони справді близькі родичі, але служать абсолютно різним цілям. І вибір тут залежить від одного. Ми хочемо підкреслити природну красу матеріалу, чи нам потрібне суперміцне кольорове покриття.
Дивіться, все насправді просто. Лак, він прозорий. У ньому немає кольору, немає пігментів. Його головна задача – захистити і водночас показати текстуру, наприклад, красивого дерева на меблах. А емаль? Уявіть, що ми взяли цей самий лак і додали в нього колір. От вам і емаль. Вона створює непрозоре, дуже тверде і гладеньке покриття. Ідеально для чогось, що постійно використовується – двері, підвіконня, радіатори.
Окей, з фінішними покриттями розібрались, а тепер поговоримо про, так би мовити, невидимих героїв. Тих, хто працює за лаштунками, але без кого вся магія не спрацює. Навіть найдорожча фарба ляже жахливо, якщо знехтувати підготовкою. І це, знаєте, не просто красива фраза, це золоте правило будь-якого професіонала. Ідеальна основа – це буквально вісімдесят відсотків успіху. Саме вона гарантує, що покриття буде триматися роками і виглядати бездоганно. Перший наш герой – ґрунтовка. Найпростіше її уявити як двосторонній скотч для фарби. Серйозно, однією стороною вона намертво чіпляється до стіни, а іншою створює ідеальну поверхню, до якої так само намертво прилипне фарба. Цей процес щеплення, до речі, називається адгезією. Плюс ґрунтовка захищає метал від ржі і не дає стіні з'їсти забагато фарби.
А другий наш герой – це шпаклівка. Ну, це такий собі косметичний консилер, але для стін. Така густа паста, якою ми заповнюємо всі тріщинки, ямки, подряпини, все, що заважає. Мета – отримати ідеально, от просто ідеально гладку поверхню. Тільки тоді фарба ляже рівно і красиво.
Так чому, питається, не можна просто взяти і пофарбувати? А тому що, по-перше, з ґрунтуванням фарба триматиметься набагато краще. По-друге, ви реально зекономите на самій фарбі, бо вона не буде так сильно вбиратися в стіну. Ну і, звісно, це додатковий шар захисту. Коротше кажучи, пропускати цей етап – це просто собі дорожче.
Добре. З теорією, здається, розібралися. Всі інструменти в нашому наборі ми оглянули, тепер найцікавіше – практика. Як же зібрати все це докупи і зробити правильний вибір для свого конкретного завдання?
Ось ця табличка дуже наочно показує логіку вибору. Наприклад, стоїть задача пофарбувати стіни в кімнаті. Що нам потрібно? Щоб не було запаху, щоб швидко сохло, беремо воднодисперсійну, вона не токсична. А якщо треба пофарбувати металеві ворота на вулиці? Тут уже потрібна важка артилерія, алкідна фарба. Вона стійка до дощу, сонця і взагалі до всього.
Тобто наступного разу, коли опинитесь в будівельному магазині, не губіться. Просто поставте собі чотири прості питання. Перше. Що фарбуємо? Дерево, метал, стіну. Друге. Де воно буде? Всередині чи на вулиці? Третє. Який вигляд потрібен? Матовий, глянцевий, прозорий. І четверте. Від чого захищаємо? Від води, від стирання, від іржі? Все. Відповіді на ці питання самі приведуть до потрібної банки.
І ось, мабуть, головна думка, яку варто запам'ятати. Правильне покриття – це не одна банка фарби, це ціла система. Спочатку шпаклівка, щоб вирівняти, потім ґрунтовка, щоб склеїти, і тільки в кінці фарба чи емаль для краси і фінального захисту. Працює тільки так, як єдина система. Сподіваюся, після нашої розмови погляд на звичайну пофарбовану стіну трохи зміниться. Отже, наступного разу, дивлячись на неї, що там видно? Просто колір чи все-таки ціла наука захисту? На цьому все. Дякую.